Друзі, усіх рада вітати. Закликаю традиційно підписатися на наш канал, поставити вподобайку під цим відео. Для нас це дуже-дуже важливо. Долучайтеся до обговорення в коментарях. Обов'язково пишіть усі запитання, які вас хвилюють, щоб наступного разу ми змогли їх взяти до уваги, поставити нашим спікерам, нашій сьогоднішній чудовій гості, астрологу Анні Вергелес. Пані Анно, я дуже вас рада бачити. Вітаю на нашому каналі.
Я теж вітаю вас, Вероніка, і всіх глядачів.
Друзі, не забуваємо клікати на дзвіночок, щоб не пропускати жодних з наших інтерв'ю, прямих ефірів. Ми виходимо кожного дня по двічі на день, інколи навіть і по тричі. Обов'язково підписуйтеся на канали та сторінки астролога Анни Вергелес. Усі посилання додані вже в описі під нашим сьогоднішнім випуском. Ми починаємо. Отже, так, розпочати хотілося б з максимально зараз гостро актуальної теми знову. Знову росіяни оце свою дудочку взяли і продовжують співати пісеньку про ядерну загрозу. Наскільки зараз світу, Україні загрожує дійсно ядерна небезпека?
Ну, друзі, ми бачимо, що у нас розпочалася ера Водолія. Насправді, Плутон перейшов в знак Водолій, і ось цей такий накал страстей, який ми спостерігаємо. І у нас нова історія і така прям тривога, я відчуваю її у просторі, напевно, всі це відчувають, про те, що може бути використана ядерна зброя з боку Росії. А вся ця така гра сил глобальних, вона буде ще якийсь час продовжуватися. І я аналізую зараз гороскоп і Путіна, і Росії, і розумію, що такий варіант вони розглядають, але зараз іде таке, знаєте, от взвішування всіх наслідків. І вони розуміють, що ціна цього кроку буде дуже-дуже висока і така непідйомна для Росії. І тому я можу сказати, що так, тривога у просторі ще буде, але я не бачу того використання ядерної зброї, як ми собі це уявляємо, ні. Вони будуть далі кошмарити, вони будуть далі залякувати, вони будуть обстрілювати, можливо, використають нову зброю, яку вони не використовували на нашій території. На жаль, це так, але я не бачу ядерного, ну, такого конфлікту от прямо у найближчі місяці, прямо зараз.
Фух, ну трошечки заспокоїли наших глядачів, мене в тому числі, в першу чергу. Видихаємо. Розуміємо, що Росія країна-терорист, і від них, в принципі, ну, нічого нового чекати не дочекаємося. Але з приходом Дональда Трампа до влади, дійсно, якщо от він прийде, Наскільки це буде вигідно для України? Наскільки стосунки між Америкою і Україною можуть налагодитися або навпаки, да, в протилежний бік якось вони будуть рухатися? Наскільки взагалі от ми будемо бачити підтримку Штатів? Чи може Трамп вплинути на те, що війна закінчиться? Ми пам'ятаємо його головну цю заяву, да, що війна при мені закінчиться за 48 годин. Наскільки це може бути реалізовано дійсно, і наскільки от він буде другом для нас і тим самим помічником, який виведе на шлях перемоги Україну?
Ну, ми ж з вами прекрасно розуміємо, що політики у всіх країнах світу однакові. І передвиборчі обіцянки красиві там за 48 годин, за ще там якусь кількість годин, це все звучить дуже класно. Але насправді, ну, це буде зробити непросто. І ми повинні враховувати особистість Трампа. Ми бачимо, що це людина дуже епатажна, це політик-ураніст. От зараз у нас почалася епоха Водолія, і, власне, Трамп, хоча він і близнюк за сонцем, в нього сонце в близнюках, але сонце у нього з'єднані з Ураном, тому він транслює ще й таку водолійську енергетику дуже сильно, і водолійський підхід до життя. Він нестандартний, він дуже різкий може бути, він епатує. І для нього питання України – це, по-перше, питання власних інтересів. А ми повинні розуміти, що Трамп ще більш жорсткий, прагматичний, і він як бізнесмен розглядає момент припинення війни. І також у нього є ось цей, знаєте, такий геройський настрой, в нього Марс на асценденті, і він дуже любить привертати до себе увагу і демонструвати свою силу. І є дві мотивації, от особисто у Трампа. Я зараз не говорю там про політичну систему, я говорю про нього як про лідера, як про людину. Перша мотивація – це він повинен розуміти, чим Америці це вигідно, і так, Америка буде нам допомагати, але це не схоже на якусь, знаєте, таку безкорисну допомогу. Ми повинні будемо, ну, досить дорого заплатити за мир, за підтримку Америки. І я не впевнена, що ми будемо, ну, відчувати, що це така, знаєте, чесна зділка. Але з іншого боку, у нас і особливого вибору теж немає. Нам потрібно завершувати війну, і нам потрібно ну, набирати вже якусь власну силу. А те, що стосується другої мотивації, це така чисто, знаєте, ну, марсіансько-егоїстична мотивація в якомусь сенсі, тому що йому важливо показати світові, що ніхто не зміг, а я зміг. От ніхто це питання за 2 роки не вирішив, А я прийшов і, ну, тобто такі геройські акценти. Це архетип Марсу, архетип героя, в нього на асценденті Лев, він дуже любить такі моменти. І я впевнена, що ось ці два фактори, вони зіграють позитивну роль, але знову ж таки ми розуміємо, що Україну будуть ставити у складну ситуацію, у складні обставини, і тому так, він буде допомагати, але враховувати наші інтереси ні. Тобто тут, ну і знову ж таки, ми розуміємо без ілюзій, що це велика політика, і тут немає друзів, тут немає партнерів, якщо це невигідно певній стороні.
На момент тут і зараз відбуваються дуже страшні незрозумілі речі в тому плані, що ситуація на Запорізькому напрямку, вона не те щоб складна, вона ускладнюється з кожним днем все більше і більше. Наскільки з точки зору астрології все ж таки можна побачити те, що росіяни тут можуть зайти прямо в Запоріжжя, можуть захопити, окупувати. І взагалі от хотілося б почути від вас прогноз про долю Запоріжжя.
Я пам'ятаю, ми з вами говорили декілька місяців тому, що наступною ціллю Русні буде саме Запорізька область. Після Донеччини, після Луганщини вони переключилися дійсно, так як ми з вами і передбачали, на Запорізький напрямок, на жаль. А я думаю, що у найближчі місяці вони не захоплять місто. Так, вони будуть тиснути на території, вони будуть намагатися захопити частину Запорізької області. Але у нас зараз, знаєте, такий час непоганий досить. У нас зараз почав працювати дуже хороший астрологічний аспект трин Урану до Марсу в гороскопі України. Знову ж таки, я дуже чекала, до речі, цього моменту. Я дуже чекала, коли нарешті спрацює Уран для нас. Це планета несподіванок, це планета інновацій, це планета, яка приносить дуже різкі і швидкі зміни. І от на першому проходженні Урану по трином до Марсу в нашій карті, це була Курська операція, початок Курської операції. Так? Зараз у нас друга серія, це весь листопад, і, верніше так, друга половина листопада і початок грудня. Це ще в грудень заходить ця тенденція. І тут ми що бачимо? Ми теж бачимо нові стратегії, нову зброю і нові можливості для нас військові. І знову це по Курській області. Ви ж бачите, да? Що дозволили нам використовувати зброю, ці ракети дальнього, як це називається, влучання, застосування, але обмежили чомусь Курську областю тільки.
Да, да. Застосування, да.
Тобто зараз у нас буде процес, я би сказала, якихось цікавих експериментів на території Росії. Я думаю, що ми будемо більше обстрілювати їх територію і діяти на їх території.
Почне використовуватися нова зброя. І це не тільки про ось ці ракети, ще, я думаю, наша зброя, яку ми вже виготовляємо. Тобто у нас ну, цей місяць, друга половина листопада і початок грудня, вони дуже непогані. От з точки зору наших воєнних можливостей, тому що ми будемо ці можливості набувати. Але так, тиск на Запоріжжя буде, на місто, на жителів, я маю на увазі і обстріли, тиск на ось цю територію, на Запорізьку область. Але я не бачу, ще раз хочу сказати, щоб саме місто було захоплено, ну, до Нового року точно такого не буде.
Фух, видихаємо. Заспокоїли. Дякую вам за це. <laughs> Так, добренько, тоді рухаємося далі. За тиждень у нас розпочинається, ух, який знайомий нам усім період ретроградності Меркурію. Що це взагалі, давайте так, не так, що це, ми знаємо, що це, ми розуміємо, привіт колишній і все таке інше. Але з точки зору, як це впливатиме на Україну, на хід війни, які події взагалі от зараз будуть відбуватися?
Ретроградний Меркурій у нас починається з 26 листопада, друзі, але вже от 25-26 вони можуть бути такими складними дуже днями. Це стаціонарна фаза, от вона найскладніша, коли можуть встати якісь інформаційні процеси. Зазвичай в ці періоди щось відбувається, там, не знаю, з месенджерами, з соціальними мережами, з електронікою, з інтернетом. Тобто все, що стосується інформації, технології, логістики, може трошки так підгальмовувати, тому що Меркурій – це планета комунікації, це планета, яка пов'язана з інформацією, з технологіями. І періоди ретроградності – це традиційно такі моменти, коли все стає повільніше, все стає, ну, от, набагато складніше рухатися вперед. І, власне, ці періоди, вони і створені для того, щоб ми щось проаналізували, до чогось повернулися, зробили висновки, там, не знаю, дописали якісь свої статті, книжки дочитали, тобто зробили те, от у такому інформаційному просторі, на що нам завжди не вистачає часу. А якщо говорити про глобальні речі, про Україну, наприклад, то в нашому гороскопі Меркурій ретроградний, в карті нашої держави. Тому для нас ці періоди навпаки, вони завжди дають позитивний результат, оскільки я не спостерігаю, тому що у нас є безліч, знаєте, таких договорів, які там нам щось обіцяли, а потім воно якось от так довго тягнеться. Зазвичай у нас динаміка дипломатичного життя, якихось виконаних нарешті обіцянок, договорів, оце все пришвидшується. І ми ніби закриваємо за короткий термін, це буде у нас 26 листопада по 15 грудня, за ці 3 тижні дуже багато питань, які висіли в повітрі, для нас вони будуть закриті.
Вже, я думаю, вже відчувається цей процес, цей період, і ми так потрошечки повертаємося до незакінчених справ, які дійсно, знаєте, це як відкладали в довгу шафку. Да. Так що, друзі, дістаємо ту шафку, відкриваємо і завершуємо всі справи, щоб розпочати, закінчити і війти в 25-й максимально оновленими на нових енергіях. Там же наш і ретро-Марс підходить.
І ретро-Марс, до речі, теж важливий момент.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Марс же пов'язаний з війною, з взагалі конфліктами. У нас будуть такі непрості періоди, коли Марс буде ставати в опозицію до Плутону. А це таке нагнітання напруги взагалі у світі. Це не тільки про Україну, там періоди ретро-Марсу, ретро-Меркурію. Тому я можу сказати, от ми дивилися, як програвся перше протистояння Марсу і Плутону. Марс – це планета війни, волі, сили, а Плутон – це планета дуже великої влади. Тобто це дає таке, знаєте, зіткнення амбіцій, зіткнення політичних інтересів, того, на що претендують країни. І тому вважається, що в період ретроградного Марсу іде повернення до незакритих конфліктів, до спірних якихось моментів. І ретроградним Марс у нас буде з 7 грудня по 24 лютого 25 року. Тобто це такий досить тривалий термін, це фактично вся наша зима.
Вся зима.
І от такий гострий досить момент може бути перед Новим роком і одразу після, тобто кінець грудня, початок січня. Там Марс буде вставати в опозицію до Плутону, і тому в світі може бути більше і воєнних конфліктів, і якихось протистоянь політичних, це можуть бути такі якісь стихійні демонстрації. От що ми з вами спостерігали, коли вперше в цьому році у нас Марс став в опозицію до Плутону, це був кінець жовтня, десь до 10 листопада. От давайте згадаємо, що там відбувалося. Грузія спалахнула раптом, там почалися протести, в Ізраїлі була досить складна ситуація, знову ж таки, і політична, і воєнна. Дуже складно було в Європі, це шторми, це ось ці водні катастрофи, люди страждали. У нас процеси свої відбувалися, у нас почалися ці шалені дронові атаки кожну ніч, от саме у той період, розумієте? Тому, коли ми спостерігаємо, як будуть розвиватися тенденції, ми дивимося, наприклад, що було вперше на аспекті астрологічному. І от зараз перед Новим роком, тобто кінець грудня, початок січня, у нас буде друга хвиля. Тобто ми з вами розуміємо, що Новий рік у нас буде, швидше за все, досить активний, скучно не буде нікому. На жаль, а хотілося б, звичайно, знаєте, таких тихих і мирних свят.
Хотілося б, звичайно, але ми настільки, я думаю, пані Анна, вже звикли до цього, що це для нас просто як варіант якоїсь норми. І мені здається, що скучно, от знаєте, от скучно, це вже ми відвикли. Що таке скучно? Ми не можемо інакше.
Це вже не про нас. Да. Ну, ви знаєте, це, на жаль, наша реальність, тому що те, що для нас норма, я, звичайно, так намагаюся жартувати і все це в позитивному ключі давати, але ми розуміємо, що наша норма, вона зовсім не норма.
Мгм. Так.
І те, до чого ми звикли, до цього люди не повинні звикати, але ми розуміємо, що нам ці випробування теж даються для чогось, і ми повинні стати сильними, ми повинні навчитися розраховувати на себе. Це дуже важливий урок для України. І ми повинні вистояти, друзі, і зробити свій свідомий вибір.
Да, найголовніше. Так, ну якщо так трошечки вже торкнулися теми грудня, хотілося б почути від вас прогноз на грудень, що там ще нас такого чекає в ході війни в Україні, в світі, можливо, щось в глобальному розумінні, що такого важливого може відбутися от до кінця 24-го року. Тут залишилося всього нічого.
Да, у нас небагато часу залишилось. Ну, друзі, давайте скажемо так. От з огляду на ретро Меркурій, на ретро Марс, я можу сказати, що грудень – це час не для початку нових справ. От особливо перша половина грудня. Краще проводити якийсь аудит, аналіз, подивитися, що вже зроблено, десь може підтягнути якісь хвости, займатися от тими проектами, які вже почалися, які вже у вас діють. Це все чудово. Повертатися до якихось речей, виправляти помилки. Але якщо говорити про старти, там, не знаю, нової кар'єри, бізнесу, переїзди і от такі от речі, то краще їх перенести або на зовсім там другу половину кінець грудня, початок січня, або якщо це можливо, то навіть і на кінець лютого. Знову ж таки, ми розуміємо, що не завжди у нас виходить ідеально підбирати час, не завжди нам життя дає такі можливості, і тому, ну, ми користуємося тим, що у нас є, і налаштовуємося на позитив. А якщо говорити про там ситуацію безпекову, політичну ситуацію, у нас друга половина грудня і аж до першої половини лютого, зараз я гляну, де тут у мене це записано. Так, Плутон буде проходити по Сатурну в гороскопі України. От у нас Плутон перейшов в Водолій, і що це значить для України? Це значить, що він стане на дуже-дуже важливу точку в гороскопі нашої держави, яка, власне, і втілює саму нашу державу, тому що це управитель першого дому. І для нас це серйозне випробування, для нас це перезавантаження, для нас це дуже така глибока трансформація.
Я можу сказати, що будуть ще складні у нас ситуації з енергетикою, тому що Плутон вже вдруге проходить по Сатурну в карті України. Ще раз кажу, що це друга половина грудня і по першу половину лютого, тобто фактично, ну, 2 місяці зими, да, якщо так порахувати разом. І коли вперше цей астрологічний аспект у нас сформувався, це був, здається, друга половина березня і квітень, а це були дуже серйозні обстріли по енергетиці.
Березня.
От згадайте весну, якщо ви пам'ятаєте, от тоді просто почалися масовані такі атаки на енергетику і почалися дуже серйозні блекаути у нас. Тобто я передбачаю, що зимою буде от дуже подібна ситуація, дай Бог, щоб це все не справдилося і щоб у нас якось м'якше пройшла ця прогностика, але просто, ну, нам потрібно правильно налаштуватися і підготуватися. Я думаю, що вже всі підготувалися до зими і розуміти, що такий сценарій можливий. А далі, що Плутон ще дає, він створює більш жорстку ситуацію для населення а з точки зору свобод, можливостей, ситуація з ТЦК, така, знаєте, от наближення по відчуттях до якоїсь такої диктатурної, такої воєнної ситуації. Тому я можу сказати, що і для людей от відчуття будуть, ну, такі, досить жорсткого простору. А це також серйозна політична боротьба і ситуація. Тобто ми проходимо, знаєте, оце другий етап такої глибинної трансформації для країни, глибинного перезавантаження, яке у нас завершується аж в 2025 році. Тобто останній прохід Плутона по Сатурну в гороскопі України – це літо-осінь 2025 року. Тому ми можемо зробити висновки, що літо-осінь 2025 року дадуть нам зрозуміти, з якими результатами ми проходимо всю цю трансформацію. По територіях, по воєнній обстановці, по політичній обстановці.
Вау.
І це такий, ну, досить тривалий процес, я б сказала. Але це вже фінальна, от після ось цього останнього аспекту астрологічного, тобто вже з зими там 25-26 року, ми вже будемо чітко розуміти і політичну систему, яка у нас сформувалася, і кордони, і взагалі всю ситуацію, яка у нас є.
Наперед хотілося б трошки забігти і спитати стосовно виборів, які можуть або яких не може бути в 25-му році. Що на це скажуть зірки? Тому що вже минулого місяця бачили в новинах, що розпочався такий передвиборчий процес, трошки дали такий анонс, скажімо.
ЗМІ. Наскільки зірки там шепочуть про те, що вибори дійсно можуть відбутися?
Ну, дивіться, квітень-травень у нас 25-го року, я маю на увазі, звичайно, це період, коли можуть бути серйозні кадрові зміни у там, парламенті, у якихось гілках там, законодавчої, виконавчої влади. А це заміни певних чиновників, тобто ситуація таких, знаєте, реформ і змін, я би сказала. А щодо виборів, я думаю, що от найбільше можливостей у нас тут, починаючи з липня і от туди далі вже в осінь. Там є дійсно показники, які можуть дати, ну, різку зміну у владі. Там Уран у нас буде робити квадрат до Сонця в гороскопі України, і це і політична ситуація така, і соціальна, яка буде потребувати швидких різких змін.
Ох, ох, нас чекає період, звичайно, дуже-дуже цікавий. Ну, не дарма Плутон приходить в знак Водолія, і я так розумію, що Україна також ще має чимало пройти завдань, задач і винести правильні уроки з всього цього.
Ну, ви знаєте, для нас взагалі це така особиста історія для України, тому що ми насправді дуже водолійська країна, ми, можливо, цього і не розуміємо. Що таке водолійська, я поясню для глядачів. А взагалі епоха Водолія, перехід Плутону в Водолій ось на ці найближчі 20 років, а це формування зовсім нового способу існування людей, це нові види керування суспільством, тому що ми зараз з вами від, ну, взагалі світ, не ми, да, світ, від таких дуже жорстких систем управління, які пов'язані або з тоталітарним режимом, це у нас схід, або з такою жорсткою бюрократичною системою, це захід, ми поступово будемо переходити до горизонтальних систем управління. Це якраз епоха Водолія, це автоматизація, це зовсім інший спосіб існування там людей і організації суспільства. І Україна у всій цій історії, вона була початком змін, тому що саме війна в Україні виявила величезну кількість проблем і недоліків і у східній моделі, і у західній моделі. Розумієте? От ми навіть зараз, коли спостерігаємо за от всім цинізмом ситуації, яка пов'язана з цивілізованим західним світом, який дуже занепокоєний, який там приймає якісь дуже занепокоєні рішення, всі за нас так дуже сильно переживають, зброї нам не можна використовувати на території ворога. Ну, я не буду зараз це переказувати, тому що ви всі це прекрасно розумієте.
І от війна в Україні, вона, знаєте, як вскрила от ті системні проблеми, які далі вже не можуть існувати. І я не говорю про те, що ці зміни будуть швидкими. Перехід, насправді, в епоху Водолія, він досить тривалий, це приблизно 10 років. Це не швидко, тому що стара система ламається дуже довго.
Вау!
І це не про те, що у нас 10 років буде війна, друзі, будь ласка, це зовсім не про те. Це про те, що у нас війна завершиться, у нас все буде добре, але нова модель суспільства, нові закони, нові правила, вони будуть формуватися тривалий час.
Заспокоїмося.
І Україна з от нашим таким, знаєте, у нас же місяць в гороскопі в Водолії знаходиться. Тобто у нас душа водолійська у нашого народу, це про свободу, про волю. От одне з найважливіших цінностей, одна з наших цінностей – це воля. От погодьтеся. І це таке слово складне, яке і про свободу, і про певні наші цінності. Це те, чим ми вразили і захопили світ на початку війни. І ці цінності, вони будуть далі жити. Ми теж проходимо свої уроки, нам складно, у нас своїх грабель повно, на які ми постійно наступаємо. Це і корупція, і проблеми у владі, і дуже-дуже багато всяких різних моментів. Але все одно, коли закінчиться війна, Україна буде формувати нові цінності для людства і для світу. І це дуже важлива місія.
Да, пані Анно, ох, як я вже і казала, дійсно, нас чекають великі і цікаві зміни, найголовніше. І головне не забувати, хто ми є насправді, а ми є українці, і наша кров, наша історія, Боже, скільки ми всього пережили і чимало ще зможемо пережити дійсно. Що не вбиває, як то каже, робить тільки сильніше. Пані Анно, в свою чергу хочу вам подякувати за те, що ви доєдналися до ефіру, принесли стільки цікавої, важливої інформації, заспокоїли наших глядачів, тому що, дійсно, 2 дні ходило такі після всіх цих обстрілів, дуже важко було емоційно, і зараз, знаєте, так, на такій приємній хвильці, дійсно, на такій приємній ноті ми можемо проводити ефір і трошки так дійсно видихнути і сказати: фух, все буде добре, в будь-якому випадку все буде добре, все буде Україна. Тому, пані Анна, ще раз вам вдячна за ефір, приходьте ще раз і багато-багато разів до нас.
Дуже дякую вам, друзі. Тримаємося, обіймаю вас, все буде добре.
Да, обов'язково, обов'язково. Друзі, вас традиційно хочу закликати підписатися на наш канал, обов'язково підписуйтеся на сторінки та канали астролога Анни Вергелес, посилання вже додані в описі під нашим сьогоднішнім випуском. Ставте вподобайку під цим відео і обов'язково, обов'язково клікніть на дзвіночок, щоб не пропускати жодних з наших інтерв'ю. Пані Анно, па-па, до нових зустрічей.
До побачення.